Та в Одесі, в монастирі. Туди, ну там батюшка Кукша мощі. Тому зараз підемо. Не можу собратися з мислями, щоб зайти так прям. Покажи, вони жінки. Цепочцю взяли.
Угу.
Хрест. Покажи. Там взяли хрестик, щоб був з Одеси в нього.
Угу.
Ну, це що ти боїшся, покажу. Ось такий хрестик взяли. Такі на вірьовочки, щоб не знімати, кажемо йому. Такі діла. Так що волнительно все, це одним словом. Волнительно.
Коментарі будуть трішки згодом, не?
Да, коментарі в отдельному відео, <laughs> мабуть, будуть після цього всього.
А поки тільки дивимося і насолоджуємося.
А поки сходимо туди, були ми там теж кладбище їхнє, ну, монастиря, теж там такі є святі дуже сильні, хороші, сходимо й туди, ну, а потім все розкажемо.
Так, любенькі, дорогенькі, побували в монастирі. Впечатлення, емоції, це, ну, кожен по-своєму це все проживає, переживає. Побували, це квас. Це купили монастирський квас такий добрий, вкусний. Іди.
Давай я заберу тебе.
Іди.
Я ж.
Ви до машини. Чукайте, Юр, Юка. Рядом до машини, чешіть.
Ідіть уже.
Ідіть, ідіть, ідіть.
Як артисти ми тут з Анею отдуваємося. В общем, купили, трошечки купили, трошечки подарили нам. І для вас. Це собі я таку ікону взяла, іконку.
Давай я витяг покажу.
Да, трошечки взяли, щоб розуміли, що це з цього монастиря, бо вже нас точно, щоб не надавили.
Ага.
Вона таких буде, ну тут відкриточки, такі відкриточки.
Ну, то ти покажеш потім.
Да, свічки, хто буде замовляти, напишу. Іконки, такі іконки, в общем, кожному щось буде положено, ну, багатьом не хватить, ну кому хватить, буде положено.
Ну, перша партія, хто зараз закаже.
Да, хто зараз замовлятиме, положимо із цього монастиря.
Так що спішіть заказувати, щоб хватило.
Так сказати, від батюшки Кукші, вам, мама, чи доця, мамина доця <laughs> називається.
Ні, ну так, щоб хватило. Хто хоче звідси, щось.
Мамина, да. Ради Бога, нікого не силуємо.
Ну.
100 раз пишу вам у вайбер, не готові ждати, не вірите до кінця, не довіряєте, вам не сюди, точно не сюди. У нас все построєно. Ми вам віримо і ви повинні нам вірити. І тоді воно дасть результат. А иначе, любенькі, дорогенькі, хоч ви й такі, ну, дело в тому, що не по адресу. Так що довіряєте, вірите, понімаєте, хочете, пожалуйста, пишете, замовляєте, все відправимо, все зробимо. Ось такі діла. Маса впечатлень, їдемо зараз, покажу вам. Наконец-то, може, візьму телефон і зніму вам. Я думаю, ви розумієте, що ми в Одесі. Як воно називається?
Кароліно Бугас.
Кароліна Бугас. Ціну не знаю, діти зробили таку нам. Вони їхали і нас взяли.
Не знаю, ціни, що там, як там, до чого, покажу номер, покажемо море, ну отак. Тому що згоріло вже, ось тут вже все красно є, погоріли.
Я більш згорів.
Я більш згорів, ну да, я за всіх відбувається, як завжди.
Ну і нічого.
Ну, а так все нічого, слава Богу, доїхали, важко їхати, їхали довго, їхали, проїхали чотири області: Полтавську, Черкаську, Кіровоградську, Одеська.
Мгм.
Гарний номер, у нас саме якийсь получився.
Так і в нас же ж не було.
Не було, так ти казала, ти ж казала, що він менший.
Ну так ти не кажи. Яка... Це ви казали. Ну трошки, він не те, що менше, мебель більше, бо кровать у нас же ж.
Ага, ну да. Ну, нам супер.
І в нас коридор є, вас нема.
У нас супер, супер номер, супер отдых, супер все.
Я сьогодні зніму наш номер.
Да, і я зніму, вже так хочу теж
Во.
Да.
взяти телефон та зняти.
Так що до зустрічі на каналах.
Так що до зустрічі, ніде не пропали, всі тут. Все, хто на чистках, чистки робимо, хто замовляє, вже будемо робити через цей монастир. Все тут взяла, все зробила, що треба. Свічки поняли, положу кожному щось. Раді будете довольні. Повірте, почувствуєте на своїй шкурі. Все, пока-пока.